Доброго дня, з вами Svit FizMath, і сьогодні ми поговоримо про світловий промінь і світловий пучок та закон прямолінійного поширення світла. Спробуємо дати відповідь з точки зору фізики на таке запитання. Що випромінює увімкнений у темряві ліхтарик? Світловий пучок. І це сукупність світлових променів. Існують такі світлові пучки, як збіжний, розбіжний та паралельний. А ось світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення світлового пучка. Тепер проведемо дослід. Розташуємо послідовно джерело світла, кілька аркушів картону з круглими отворами, які розташовані на одній прямій, та екран. Розмістимо аркуші картону таким чином, щоб на екрані з'явилася світлова пляма. І дійсно можемо побачити, що світло поширюється прямою лінією. Тож сформулюємо закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. І ось саме прямолінійним поширенням світла пояснюється утворення тіні від непрозорих тіл при їх освітленні. Якщо джерело світла відносно предмета є точковим, то тінь предмета буде чіткою, і в цьому випадку говорять про повну тінь. Повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Залежно від того, на якій відстані знаходиться предмет від джерела світла, розмір тіні може змінюватися. Якщо предмет освітлювати двома точковими джерелами або протяжним, то на екрані утворюється тінь з нечіткими контурами. У такому випадку створюється не тільки повна тінь, а ще й півтінь. Тому півтінь – це область простору, освітлена деякими з кількох наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела. Утворення повної тіні і півтіні в космічних масштабах ми спостерігаємо під час сонячного та місячного затемнень. Якщо місяць розташований між Сонцем і Землею, то тінь від місяця падає на Землю, і на Землі спостерігається сонячне затемнення. У тих місцях Землі, на які впала повна тінь місяця, спостерігається повне сонячне затемнення, а в місцях півтіні – часткове сонячне затемнення. За рік на Землі може відбуватися від 2 до 5 сонячних затемнень, а ось в одному і тому самому місці земної поверхні рідко, лише один раз на 300 років. Тепер, коли місяць, обертаючись навколо Землі, потрапляє в зону тіні, яку відкидає Земля, настає місячне затемнення. За рік на Землі спостерігається від 2 до 4 місячних затемнень. Тепер закріпимо вивчений матеріал.
У якій точці, першій чи другій, необхідно розташувати лампу, щоб отримати на екрані тінь від кулі більших розмірів? Відповідь поясніть графічно. Ми знаємо, що світло в прозорому однорідному середовищі поширюється прямолінійно. Але якщо на шляху є перешкода, то світло через неї не проходить. Намалюємо граничні промені, які проходять поблизу м'яча від першого джерела світла, і аналогічно граничні промені від другого джерела світла. Можемо зробити висновок, що чим ближче джерело світла до тіла, тим більшою буде тінь. Зобразіть рисунок у зошиті і укажіть на ньому тіні та півтіні від м'яча, який освітлюється двома джерелами світла. Ми з вами знаємо, якщо тіло освітлює два точкових джерела, то утвориться тінь та півтінь. І ми зараз в цьому переконаємося. Намалюємо крайні промені, що йдуть від джерела світла S1, та крайні промені від джерела S2. І бачимо, як утворилися тіні та півтіні. Можемо сказати, що нижня півтінь – це тінь від джерела S1, так як бачимо, що саме на цю ділянку не потрапляє світло. І дійсно, верхня півтінь створена джерелом світла S2, бо на цю ділянку теж не потрапляє світло. Тобто, півтінь дійсно створюється тоді, коли тільки одне з декількох джерел світла освітлює її. А ось на ділянку, де є тінь, не потрапляє світло взагалі. Око спостерігача розташоване перед щілиною в точці А. Знайдіть побудовою, яку частину дерева бачить спостерігач, і у якій точці він бачитиме дерево повністю. Намалюємо граничні промені, які проходять через краї щілини. І ми можемо побачити, що саме ось цю частину ялинки буде бачити спостерігач. А щоб зрозуміти, у якій точці він бачитиме дерево повністю, намалюємо промені, що будуть йти від самої верхньої і від самої нижньої точок ялинки. І на перетині цих променів бачимо точку, наблизившись до якої ми будемо бачити дерево повністю. Звичайно, якщо спостерігач буде ще ближче розміщений до щілини, він теж буде бачити дерево повністю. На цьому урок закінчимо. Не забувайте ставити вподобайку та писати коментарі з приводу теми, яка вас цікавить. Дякую за увагу!